16 на годиннику, в ефірі новини ТСН онлайн. Мене звати Сергій Моргун. Говоритимемо про військову операцію Ізраїлю у Лівані, перший день на посаді нового очільника НАТО та його заяви щодо України і стан повітря у наших містах. Підпишіться на канал, натисніть лайк і дзвіночок, і починаємо. У Запоріжжі зросла кількість поранених, їх вже понад два десятки, зокрема і 12-річна дитина. Ще одна людина загинула. Такі попередні наслідки атаки росіян на Запоріжжя. Окупанти обстріляли місто керованими авіаційними бомбами близько опівдня, поцілили по житловим кварталам. Зараз у місті триває розбір завалів та ліквідація наслідків удару. На місцях працюють медики, правоохоронці, рятувальники та комунальники. Більше розкаже кореспондентка ТСН Кіра Овес, яка вже побувала на місці влучання.
Це багатоповерхівка, по якій опівдні росіяни вгатили авіабомбою. Від вибуху в ній повилітали вікна, фасад будівлі весь прошитий уламками, скрізь лежить цегла, і з верхніх поверхів і досі летить будівельне сміття. В оселю людей поки не пускають. Пані Наталя дала ключі від своєї квартири надзвичайникам, аби ті забрали її собаку. В момент атаки жінка саме їхала до матері, коли над її головою почали летіти авіабомби. Та слышу, летить ракета.
Чую, десь летить ракета, дуже гучно. Її чути, але не видно. Чула позаду сильний вибух. Сусідці одразу почала дзвонити. Хоч і в істериці, кажу, виходь у коридор, в нашу сторону летить ракета. І в мене собака лишилася.
Ми були вдома, бо дитина вчиться, у нас онлайн-уроки.
А на якому ви поверсі живете?
11. Ну, ми сховалися в туалеті, правило двох стін.
Сильно перелякалися?
Дитина дуже.
На місце вибуху одразу прибули медики, копи і рятувальники. Надзвичайники допомагають людям евакуюватися з будівлі. Ось з 10-го поверху винесли літню жінку та передали медикам. За допомогою до медиків звернулося понад 20 людей. Серед поранених 12-річна дитина. Один чоловік загинув.
Дві категорії влучань – це промисловий об'єкт і 5 локацій житлової забудови.
Також росіяни вгатили з авіації по приватному сектору міста. Там також потрощено житлові будинки. Докладніше про це розкажу у наступних випусках ТСН. Кіра Овес, Андрій Хуповка, 1+1.
Підступний удар по середмістю Херсона. Шестеро загиблих, шестеро поранених. За даними голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, росіяни атакували місто близько 9 ранку, вистрілили із танка по будівлі аптеки. Поруч було багато людей на зупинці і у торговельних точках, де херсонці купують продукти. Свої співчуття пораненим і родинам загиблих вже висловив президент України Володимир Зеленський. Більше про наслідки руйнівного удару із місця подій розповість кореспондентка ТСН Наталка Нагорна.
Це трагедія, яка сталася у Херсоні на Покрову близько 9 ранку. Російські окупанти вдарили по ринку. Спочатку було відомо про 5 загиблих, потім про 6. Троє людей досі перебувають у важкому стані. Прилетіло просто по зупинці, яка мала захисні огородження. Люди чекали тут на транспорт. Вибачте, а ви тут були під час прильоту? А люди просто, я так розумію, торгували?
У мене теж будинок розбомблений, вікна треба позабувати, за пленкою прийшла.
Серед постраждалих звичайні люди, які просто намагалися заробити собі на хліб. Зокрема, продавали біляші та пиріжки.
Імовірніше з усього це з танку, і це ще раз показує нам, як росіяни воюють перш за все з цивільними, тому що цей постріл 100% був по цивільних, тому що вони знали, що тут люди. Зараз наразі відомо про 6 загиблих, на жаль, світла пам'ять та співчуття рідним, та 6 поранених, серед яких двоє жінок і чоловік в важкому стані, і ще один чоловік і дві жінки в стані середнього ступеню тяжкості.
Росіяни у своїх телеграм-каналах заявляли, спеціально битимуть по місцевому населенню, аби примусити людей виїхати із Херсона. І, власне, цим і займаються. Тільки за добу до цього було 19 поранених людей. До цього це були переважно скиди. Але зараз ворожий снаряд вбив і поранив відразу багато людей на одному місці. Це центральний район Херсона. Його росіяни віднесли до так званих червоних зон, місця, де вони вважають, що можуть бити, зокрема і по цивільному населенню. По Херсону б'ють щодня без прив'язки до особливих дат, але сьогодні це зробили в День захисників та захисниць України, ще й під час хвилини мовчання близько 9 ранку. І це ще один воєнний злочин Росії проти цивільного населення України. З Херсона Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Віталій Овсянніков, ТСН 1+1.
Дякуємо за захист на землі, у небі, на воді. Сьогодні в Україні День захисників і захисниць. Ми живемо поруч із неймовірними людьми, які б'ються за незалежність і наші з вами життя. Цей день почався із вшанування полеглих. На мить зупинилися українські міста. У Києві о 9 ранку поліцейські зупинили рух Хрещатиком та біля Майдану Незалежності. Транспорт стояв упродовж 10 хвилин. Водії виходили з автівок, аби віддати шану полеглим. Президент Зеленський подякував усім українським воїнам та вручив державні нагороди. Ви пишете історію на полі бою і віддаєте себе, щоб не віддати батьківщину. І з такими словами він звернувся до захисників та захисниць.
День тих, завдяки кому настає завтра, завдяки кому є Україна, а ми стоїмо тут, на своїй землі, у своїй столиці, під своїми прапорами.
Завдяки кому життя переможе. Наші міста і села, вулиці і площі, наші люди, де б ми не були, всі ми зупинимось на одну хвилину, хвилину мовчання.
Герой України посмертно. Таким званням сьогодні удостоїв президент льотчика Андрія Пільщикова, відомого під позивним «Джус». Він був одним із найдосвідченіших українських пілотів, боронив небо над Києвом і був одним із тих, хто лобіював надання Україні сучасного озброєння, зокрема і літаків F-16. Також золотою зіркою нагороджено Сергія Костюченка, старшого сержанта ЗСУ, Андрія Суботіна, капітана юстиції, молодшого сержанта Петра Федорчука, також полковника Волошина Дмитра, молодшого сержанта Тимофія Орла та лейтенанта Богдана Цимбала. А ще із рук президента бойові прапори і відзнаки за мужність та відвагу отримали 6 бригад та 1 полк. А воїни із США, Грузії та військовий медик із Нової Зеландії, які воюють за Україну з 2022-го, отримали паспорти громадян України. Звільнення у Міністерстві оборони. Глава відомства Рустем Умєров повідомив про 4 своїх заступників, які покидають посади. Про це міністр написав на своїй сторінці у Фейсбук. Посади полишають Станіслав Гайдера, Олександр Сергій, Юрій Джигира та Людмила Дараган. Рішення своє Умєров пояснив так, цитую: «Система Міністерства оборони України, Збройні сили, ГУР та ДССТ під час воєнного стану є закритим периметром, а отже всі процеси всередині мають бути чіткими та контрольованими, і будь-які зовнішні чи внутрішні спроби вплинути на них неприпустимі». Про нові призначення міністр повідомить згодом. Також додав, буде продовжено реформування Агентства оборонних закупівель та державного оператора тилу, наближаючи ці процеси до стандартів НАТО. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прибув із першим на цій посаді візитом до Польщі. У соцмережі він виклав фотографію із Варшави з церемонії покладання квітів на православному цвинтарі на Волі, щоб вшанувати тих, хто воював за Україну в минулому, і тих, хто воює сьогодні. Останнім часом відносини України та Польщі загострилися через обговорення волинської трагедії. Міністр національної оборони Польщі заявив, що без розв'язання питання волинської трагедії Україна не зможе вступити до Євросоюзу. Тим часом президент Польщі Анджей Дуда заявив, що зайвих точок напруги між Варшавою і Києвом намагаються уникнути. Для цього пропонував президенту Зеленському візит до Луцька для вшанування всіх жертв трагедії.
Новий генсек НАТО Марк Рютте оголосив Україну своїм пріоритетом. Про це він заявив на першому ж формальному засіданні, де Єнс Столтенберг передавав йому повноваження. Після 10 років кількаразового продовження каденції Столтенберг має чим пишатися на посаді генерального секретаря НАТО, адже кількість держав, що збільшили оборонні бюджети до 3 чи навіть більше відсотків ВВП, зросла із 3 до 23.
So I do this every day, so to you, it's a Viking gavel.
Перед тим, як передати Рютте церемоніальний ісландський молоток, Столтенберг також підкреслив, підтримка України за ці 10 років потужно виросла і має тільки зростати надалі.
Dear Mark, please receive this special gavel and let me invite you to take the seat of the chair of Our family of allies and partners has grown.
Наша родина виросла за ці роки.
Montenegro, North Macedonia, Finland and Sweden join our alliance.
Чорногорія, Північна Македонія, Фінляндія, Швеція приєдналися до альянсу, а Україна стала ближчою до НАТО, як ніколи раніше.
And Ukraine is closer to NATO than ever before.
В 2014-му ми лише номінально підтримували Україну.
In <clears throat> 2014, we only provided marginal support.
Зараз наша підтримка величезна. НАТО координує її через новий командний центр в Німеччині.
My second priority is to step up our support for Ukraine and bring it ever closer to NATO.
Мій другий пріоритет – збільшувати підтримку України і зробити її якомога ближчою до НАТО, бо не може бути безпечної Європи без сильної незалежної України.
Because there can be no lasting security in Europe without a strong, independent Ukraine.
Я знаю з особистого досвіду зі збиття рейсу MH17 в 2014 році, що конфлікт в Україні не завершується на передовій.
I know from personal experience with the downing of flight MH17 in 2014 how conflict in Ukraine is not contained to the front lines.
Ми мусимо вкладатися, ми мусимо надавати все, що узгодили на Вашингтонському саміті, і фінансову допомогу, і затвердження незворотнього шляху України до членства в НАТО.
So we must do our part. We must deliver on the package agreed at the Washington summit.
Це має зберегтися в майбутньому, бо законне місце України у НАТО.
And we must sustain this support into the future, because Ukraine's rightful place is in NATO.
А зараз нагадую, підтримати нашу працю ви можете своєю активністю у коментарях, залишайте думки та пишіть, що вам було найцікавіше. Ну і, звісно, підписуйтеся на канал та тисніть лайк. Повертаємося до новин. Ізраїль на порозі третьої ліванської війни, а можливо й уже її розпочав. Поки що, втім, наземну операцію на півдні Лівану війною не називають. Хезбола у відповідь посилає ракети, утім поки що небагато. Хоча деякі американські аналітики побоюються, це лише початок. Вашингтон наполягає, Ізраїль має право захищати себе, а відтак бити по терористам, які йому загрожують. Низка європейських партнерів по НАТО, а особливо Туреччина, із цим не згодні. Як взагалі виникла Хезбола і з якою зараз воює Ізраїль, і чого чекати у найближчі години, кореспондентка ТСН Яна Слісарчук зараз розкаже.
24 травня, 24 роки тому. Ізраїльські танки виходять з Лівану. Кінець 18-річної окупації, яка почалася в 1982-му після Першої ліванської війни. Тоді ізраїльська армія взяла Бейрут, вигнала з Лівану свого тодішнього головного ворога, бойовиків Організації звільнення Палестини, і окупувала південь Лівану задля створення зони безпеки.
Це, своєю чергою, фактично призвело до створення на цій території терористичного угруповання Хезбола. Його фінансував і озброював Іран. Вдома угруповання, яке Захід називає терористичним, багато хто вважає легітимним рухом опору. Хезбола бере участь в ліванських виборах з початку 90-х, члени Хезболи стають міністрами, по всьому Лівану діють молодіжні організації, які рекрутують нових членів. Хасан Насралла вже тоді роздає інтерв'ю, погрожуючи Ізраїлю помстою. Рік 2006. Так починається друга ліванська війна за тиждень після початку війни в секторі Гази. Приводом став набіг бойовиків Хезболи на Ізраїль, в якому загинуло троє ізраїльських солдатів, двох захопили у полон. Ізраїль почав повну морську і повітряну блокаду Лівану, масивні авіаудари і, зрештою, наземне вторгнення. Хезбола відповіла іранськими ракетами і партизанськими нападами всередині Лівану. У конфлікті загинуло більше тисячі людей, здебільшого цивільне населення Лівану. Інфраструктуру країни було зруйновано вщент. Припинити цю війну вдалося за місяць після резолюції Радбезу ООН. Ізраїль зголошується на неї пристати як переможець.
The government of Israel announces its decision to accept United Nations Security Council Resolution 1701 and will act according.
Уряд Ізраїлю оголошує про своє рішення діяти згідно з резолюцією Радбезу ООН 1701 і виконувати всі положення резолюції.
Однак і Хезбола оголошує припинення війни своєю перемогою, посланою небом. Весь південний Бейрут в день, коли ізраїльські війська покидають країну, майорить прапорами угруповання. Так, південний Бейрут, де зосереджені об'єкти Хезболи, виглядає сьогодні. Саме тут минулої п'ятниці ізраїльтяни поцілили в Хасана Насраллу, який керував угрупованням більше 30 років разом з усім іншим вищим керівництвом Хезболи. До того у бойовиків Хезболи по всьому Лівану вибухали пейджери і рації. Військова розвідка Ізраїлю змогла заздалегідь продати їх терористам. Це сталося майже за рік після найстрашнішого теракту в історії Ізраїлю, організованого палестинським угрупованням Хамас, який підтримала Хезбола, нанісши й свої удари по території Ізраїлю. Як наслідок, більше 70 тисяч людей були евакуйовані з півночі Ізраїлю, де країна межує з Ліваном, і досі не можуть повернутися додому.
Our war is with Hezbollah, not with the people of Lebanon.
Ми воюємо з Хезболою, а не з народом Лівану. Ми не хочемо шкодити цивільному населенню Лівану.
We do not want to harm Lebanese civilians.
Ми вживаємо заходів, аби цьому запобігати.
And we're taking measures to prevent that.
Але ми не допустимо повторення 7 жовтня на будь-якому з наших кордонів.
We will not let the 7th of October happen again on any one of our borders.
Ми робитимемо усе, що вважатимемо за потрібне, аби ізраїльські родини змогли повернутися до своїх осель і жити там у безпеці.
We will continue doing whatever necessary so that Israeli
Військове командування Ізраїлю називає це обмеженою наземною операцією, рейдами, покликаними зруйнувати інфраструктуру терористичного угруповання на півдні Лівану. Слово «війна» уникають, так само, як його уникали під час першої ліванської війни. Ще 4 дні тому Сполучені Штати закликали Ізраїль припинити вогонь, аби домовитися про перемир'я. Низка європейських членів НАТО, а головне Туреччина, категорично засуджувала останню ескалацію від Ізраїлю. Але зараз американський міністр оборони заявляє, що цю наземну операцію з американцями обговорювали, тож фактично її схвалює. Низка західних держав продовжує евакуювати з Лівану громадян, замовляючи чартерні рейси. Хезбола відповідає новими пусками ракет по території Ізраїлю, які той поки що успішно збиває. Колишній співробітник Держдепартаменту Сполучених Штатів, а нині експерт аналітичного центру «Атлантична Рада», висловив побоювання, що найближчими днями Хезбола використає весь свій арсенал, сотні тисяч ракет в бік Ізраїлю, і це стане величезним іспитом для ізраїльської системи оборони та й західних союзників, які мають присутність у регіоні. Яна Слісарчук, ТСН 1+1.
Вирушили у самостійну мандрівку Карпатами, але збилися з дороги і тиждень блукали горами. На Закарпатті рятувальники знайшли у високогір'ї двох знесилених туристів. Обоє чоловіки призовного віку приїхали у Карпати із Запоріжжя, розповіли, що у похід вирушили із селища Ворохта, встигли пройти Чорногірським хребтом, а далі збилися з маршруту. Майже тиждень намагалися знайти дорогу самостійно, та коли погода у горах зіпсувалася, а їжа закінчилася, зателефонували до служби порятунку. Мандрівників знайшли неподалік полонини Межипотоки за 30 кілометрів від місця старту. Куди прямували, розповідати рятувальникам чоловіки навідріз відмовилися, тож їх привезли до найближчого села і повідомили про це прикордонників. Дихати можна, повітря у столиці не забруднене. Про те, що всі показники нині у нормі і надмірного пилу у атмосфері через піщану бурю, яка суне із Каспійської низовини, не фіксують, ТСН повідомив головний санітарний лікар Києва Сергій Чумак. Однак, за його словами, ситуація до кінця дня може ще змінитися, тому там постійно моніторять якість атмосфери. Що ж відбувається у інших регіонах нашої країни, куди руда курява таки встигла дістатися, дивіться далі у матеріалі Аліни Лісової.
Першіння у горлі, пощіпування слизової очей та погана видимість на дорозі. Такі наслідки піщаної стихії команда ТСН сьогодні зафіксувала на Херсонщині.
У мене контактні лінзи, і я прям фізично відчуваю, як в мене постійно коле в очах. Оце враження, що, як кажуть, насипали піску, так от зараз це саме насипали піску.
Зараз день, ми вимушені їхати з включеними фарами, бо цей туман чи пил, і треба бути дуже уважним.
бо дуже погана видимість.
Пилова буря з Каспійської низовини почала накривати Україну ще напередодні. Першими запилило східні регіони України – Сумщину, Полтавщину, Харківщину, Дніпропетровщину та Миколаївщину. Місцеві у соцмережах одразу почали скаржитись, що їм важко дихати, і показували дерева, автівки та дороги, які вкриті рудою курявою.
На додачу по південному сходу в нас може дещо погіршувати ситуацію. Це те, що в наших південно-східних областях також тривалий час ґрунтова посуха, тому може ще і, звичайно, наш пил подекуди підійматися.
Фахівці прогнозують, що пилова буря з Каспійської низовини буде накривати нашу країну хвилями впродовж усього тижня. І сьогодні-завтра пил дістанеться і столиці. Нині ж надто видимої запиленості у Києві немає, однак на неприємний запах диму мешканці скаржились ще вчора.
Вчора це не пилова була, а щось горіло, а пилу я не бачила.
Задуху відчували, першіння в горлі. Дихати реально важко було. Мало того, що пилова буря, ще й задимлення.
У нас такий угар стояв, але після обіду десь все розвіялось і, слава Богу, стало легше дихати.
На ситуацію з погіршенням якості повітря відреагували і в Міністерстві охорони здоров'я. Там поширили пам'ятку, рекомендацію, що робити, аби вберегти себе від згубного впливу. Потрібно щільно зачинити усі вікна та двері, частіше робити вологе прибирання, пити багато води, без крайньої потреби на вулицю не виходити, а якщо вже вийшли, то одягати маску. Тим часом, що сьогодні повітря у столиці абсолютно чисте, кажуть у моніторинговому центрі і заспокоюють – гуляти можна.
Показники як по недиференційованому пилу, так і по вуглецю оксиду, азоту диоксиду, сірчистому ангідриду відповідають нормам.
Але варто бути уважними, щонайменше до п'ятниці пил наступає хвилями, тому ситуація може змінюватися. Аліна Лісова, ТСН 1+1.
Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Не забувайте підтримувати нас своїми лайками та коментарями під цим випуском. І перевірте, чи ви підписані на нас. Бережіть себе. До зустрічі.